Вже третій рік поспіль у Визирській громаді працює пересувне відділення «Укрпошти». Так звана ПВПЗ дає змогу жителям навіть найвіддаленіших сіл отримувати потрібні їм поштові, логістичні та фінансові послуги.
Принимаем всі платежи, видаємо посилки, принимаем посилки, переводы, пенсии, мы все делаем.
У відділенні «Укрпошти» на колесах можна також купити консерви, миючі засоби, солодощі, різні необхідні у побуті дрібнички. Також можна одержати до 5 світлодіодних ламп в обмін на старі лампи накалювання. Люди задоволені тим, що ця програма з енергозаощадження широко рекламується на телебаченні.
Читала в районній газеті, і по телевізору чула, президент говорив.
Зранку щочетвер жителі Любополя поспішають на площу біля старостату, щоб отримати необхідні поштові послуги.
Ну, все пучком, вовремя приїжджають, все міняють, все привозять, все вручають, все беруть. Даже лучше стало.
Ну, в принципі, мені однаково, що я могла піти туди заплатити, але приїхала машина, я зараз тут заплачу.
Є на пересувному відділенні «Укрпошти» і послуга адресної доставки. Такими користуються люди з інвалідністю або дуже старенькі мешканці села.
Или почтальон йде, относить, допустим, продукти, що люди желають, і взяти за світ, занести пенсію. Или якщо десь далеко, тому що є село і далі чуть-чуть хутор. Ми виїжджаємо машиною, під'їжджаємо прямо до людей, заходимо в дом до людей. Це наша обов'язаність.
Всього пересувне відділення «Укрпошти» на території Визирської громади обслуговує 16 сіл. Є розклад прибуття у кожний населений пункт, мешканці якого заздалегідь виглядають, чи не їде чистеньке жовтеньке авто. Пошта прибуває і в сніг, і в дощ, попри війну, здебільшого вчасно. З 1 квітня пересувне відділення планують облаштувати комп'ютерним обладнанням. Тоді обслуговування громадян буде проходити ще швидше.